Екологічна катастрофа під Сумами. Одна з найбільших річок області, що протікає через центр міста, під загрозою зараження. У Пслі виявили численні рештки внутрішніх органів тварин. Деталі в сюжеті.
У сильну спеку більшість рятується купанням у прохолодних водоймах. Чисту воду шукають у Пслі, вище по течії від міста.
А вы знаете, что в реке?
Та замість релаксу знаходять ось що. Рештки тварин, які просто викинули у річку. По такій спеці вони швидко розкладаються, та течія несе їх на місто. Усе це у районі села Вільшана, біля дитячого табору «Зоряний». Діток із табору на пляжі не видно, інші люди купаються та зовсім нічого не знають про ситуацію.
Даже милиция была, видели, что мы с детьми идем, никто даже ничего не сказал, что это такое.
Не попереджають про небезпеку й інші служби. Навряд чи знають і сумчани, яка вода пливе у місто.
Неділю провели лабораторні дослідження води тут нижче завдяки лабораторії Хімпрому. Сьогодні подивимося.
Поки проби беруть та чекають результатів, водолази намагаються виловити те, що плаває на поверхні води. Хто із Псла зробив кладовище тварин та кому нести відповідальність, наразі невідомо. Поліція веде слідство. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.